Ну що ж, всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мій канал присвячений творчості. Мене звати Галя. Я запрошую вас подивитися зі мною, як пройшов мій тиждень. В цьому тижні я приймала участь у тижні магічного кубику, який для нас організувала Оленочка. Олена Буганова Handmade, так називається її канал. І цей тиждень пролетів дуже швидко, доволі швидко. Не всі дні я приймала участь, але я пропустила понеділок, але сьогодні, вчора, да, вчора я ще пров'язувала, в день тиші трішки пров'язувала ті роботи, які я не, не встигла, тому є що показати. Дуже сподіваюся, що вам буде зі мною цікаво і welcome! Запрошую вас провести цей час разом із, зі мною. Гарного перегляду! Подивіться, будь ласка, мої підключення, які я робила вам кожен день. Покажу, що я просувала, да, і що далі в мене вийшло, я вам буду показувати на своєму робочому столі.
Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Галя. Галя приймає участь у тижні магічного кубику, який для нас організовує Олена Буганова. І знову і знову я розпочинаю своє відео. Дуже сподіваюся, що ви залишаєтеся зі мною, підписуєтесь на мене, дивитесь мене, це мене підбадьорює, це дає мені бажання щось знову і знову робити. Тому зараз ми напишемо разом із вами список. Для вас це буде доволі швидке відео, для мене. А на протязі всього тижня я буду намагатися більш-менш все робити, як це потрібно бути. Ось Олена прописала правила, але іноді правила <laughs> порушуються. Тож, спочатку я напишу список. Що це буде, ви будете бачити, да? Це має бути шість процесів. Трішки я випала сьогодні на вівторок, але це, думаю, не завадить мені щось просувати. Тим паче, в мене зараз немає замовлень. Так, починаємо. Так, написала я собі такий ось списочок. Патріотичні «Зайка і собачка» – це два ось ці проекти, які я розпочала на цьому тижні стартів. У мене тут є тільки голова. А ще я буду вирішувати, що в мене буде по одягу. Це із Alize Softy.
Да, на сто двадцять метрів, начебто сто грам. Ні, не сто двадцять метрів, ой, на п'ятдесят метрів, да, на п'ятдесят грам, сто двадцять чи сто сімдесят метрів, не пам'ятаю, ну це тоненька пряжа. Далі друга іграшка. Чому я написала дві? Тому що, в принципі, тут не так багато роботи, особливо ось з цим. Да, це буде друга іграшка, вона буде під номером один також, це буде цей зайка. Тут в мене тільки вушка, ручки, да, мені залишається дов'язати вже тіло і перейти на голову і доробляти з головою. Так, є один проєкт. Буде воно разом, тому що разом я його розпочала на одному тижні, да, і думаю просувати. Дуже сподіваюсь. Далі сумка сонях. Зараз буду показувати. Мені аж соромно, що вона не просунулася нікуди. Вона чекає, тут ще треба рядів так шість зробити, щоб більш-менш вив'язати ці розміри, треба розпочати друге. Тому дуже сподіваюся, що я буду це робити. Вже сьогодні я розпочну. Що саме побачимо? Можливо, можливо, і це побачимо зараз. Так, рухаємось далі. Єдинороги. Що по єдинорогам? В мене залишилося зробити їм тільки кудрі і все зшити. У мене одна вже готова, да? Зараз покажу її. Таких самих має ще бути три. Ось. Мені треба просто вив'язувати ось ці кудрі, але вони займають, ну, немало часу, тому це на низ і на голову. Але воно займає час трішки, так. Ось, е- будемо просувати, дуже сподіваюся, що вони мені потрапляться. Також набір звіряток. Там в мене також тільки початок, показую. Ця корзинка, в якій я поклала собі три-чотири кольори, а ще якісь кольори я теж планувала. Вони будуть однотипні всі, це тільки розпочата голова. Ось, хоча б трішки просувати. Я хочу а, зробити колекцію таких різноманітних іграшок із джинсу. Так, це в мене а, набір такий звіряток. Має просуватися, має бути. Далі джемперок для Ясі. Це мій люрексовий джемпер, який я в'яжу і ну, до спільного проєкту, і да, розпочала в якісь із тижнів стартів. У мене а, зупинилося все на вив'язуванні рукавів. Ось, треба собі спиці також просувати. Тим паче тут просто лицьова гладь. Але, але, так буває. І далі ще я написала а, сумка проєктна або шкарпетки, кольоровий рік. Ой, що в мене по сумці?
Розпочато взагалі так, як і було. Хто мене, ну, хто зі мною дивиться, да, бачив, що ем, я розпочала до спільного проєкту «Кольоровий рік» сумочку. Ця сумочка в'яжеться таким звичайним узорчиком. Я її повинна просувати. Я хочу вив'язати не сильно високо, але щоб, щоб могла, ну, зміг поміститися, наприклад, шкарпетковий моточок пряжі і п'ять спиць. Хочу зробити все, щоб підклад був, щоб спиці вони не вилазили, да, або гачок, або щось таке. На замочку все в мене вже є, але е, хоча б трішки просунути. Воно тут не важко, тут я вибрала такий узорчик, він е, із стовпчики без накиду, з накидом, стовпчики з накидом, і просто хаотично я беру колір, якийсь і по рядочку вив'язую. Шкарпетки. У мене зроблена шкарпетка вже одна. У мене зроблена ось така шкарпетка, і треба розпочати другу. Щось дивлюсь, що сильно розтягується резинка, але думаю, воно після прання нитка має розпушитися, розкритися трішки і буде непогано. Ось, треба розпочати другу шкарпетку і в'язати. Не знаю, чи нормально так написати два проекти в одну, але нехай буде, можливо, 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 щось просуну. <laughs> Ось так. Зараз я подивлюся, що у нас на сьогоднішній день. Можливо, мені розпочати, да, як понеділок, сьогодні просто замість вівторка взяти на понеділок і робити так. Або, можливо, зробити все ж таки вівторок до вівторок. Да. Зараз я подивлюсь кольори і а, до вас підключусь і ще раз покажу, чим я сьогодні буду займатися, що я візьму в свої ручки. Відео подивилася. На сьогодні на одинадцяте нуль сьоме випало п'ять та два, це джемперочок і сонях. Так що судьба, доля <laughs> приказала мені трішки просунути, напевно, свій сонях. Можливо, ну, не буду далеко я обирати, просто прибирати свій джемперочок, покладу його поруч і буду чередувати трішки, тому що іноді а, від такого мені я тут прибавляю просто, так, по шість разів, і воно мені трішки набридає, тому воно так тягнеться. Ось, а, ну, це не виправдовування, да, для мене. Ось, вівторок розпочався, піду попрацюю і бажаю всім успіху і всього-всього найкращого. До завтра.
Привіт! Сьогодні у мене середа. Сьогодні, як я обіцяла, точніше вчора, я займалася своєю сумкою, я вив'язала цей, дов'язала цей круг і почала вив'язувати цю частину. Да? Як я вирішила робити? Вирішила підняти петлі звідси і вив'язувати. І це дійсно виграшний варіант, тому що загнулися ці всі пелюстки. І що в мене залишається? У мене залишається мало пряжі, тому я навіть буду прибирати звідси декілька рядків. Я ось сюди поставила маркер і планую обрати ще три рядки. І що я буду робити? Бачите, як я вже почала а, піднімати з боку петлі, щоб перейти на саму боковинку. І буду я робити з цієї, з цієї сторони і далі зшивати. Ну, все ж таки буду прибирати зайві ряди. І на сьогодні в нас випало номерочки два і два. І це сто відсотків я займаюся цією сумкою. Тому я зараз розпущу і підніму петлі вже звідси. І, можливо, навіть сьогодні я більшу частину роботи, що зв'язано з в'язанням, я і зроблю. Далі треба буде робити підклад, і вже з підкладом я не знаю, чи буду сама мудрувати, чи все ж таки звернуся до людини, яка вміє цим займатися. Ось, ось такий, в принципі, вигляд. І я дуже довольна, що в мене дійсно загнулося, загнувся сонях, тому що мені здавалося, що він дуже величезний. І за того, що сильно широко я тут зробила, але зараз мені дуже подобається. Все, піду працювати. Буду щось робити. Дуже сподіваюся, що на протязі дня просуну цю річ. За джемперочки я так і не бралася. Тому якщо я сьогодні зроблю це і в мене буде ще час на те, щоб щось в'язати, то я візьму джемперок. Ось так. Мені подобається. А як вам? Напишіть обов'язково. Ну, хоча ви вже бачили, ну, думаю, цей результат більше цікавіший, чим був, тому що він був розкритий, так? А тепер він так. Дуже прикольно. Всім величезний привіт! Сьогодні у мене вже четвер. А ось що я вчора зробила. <clears throat> Я вив'язала всю свою пряжу, у мене залишився ось такенький Кусочок. Дуже я все ж таки довольна, що я розпустила ті два-три ряди, три, напевно, да? І цей вигляд мене, мені подобається більше. Повторюся, що сумочка в мене кругла, да? Я ще думаю, може мені щось треба сюди додати, щоб воно тримало якось цю форму. Я думала, у мене є плотний такий, а, це не картон, я не знаю, як правильно називається він, але така плотна матерія. Я думала, може мені сюди і пластинку таку ставити, щоб воно приблизно трішки було якось формено. А, ось так я зробила. І тепер мені треба зайнятися підкладом. І це для мене задача. Всім привіт! Сьогодні у мене четвер. Показую вам, що вчора я допрацювала е- зранку ось цю сумочку. Як допрацювала, ще тут роботи багато, тому що ще треба підклад. Ось таким чином я все зробила. А тепер вона мені подобається. Це сховати можна цей вузлик, це як маркерочок я використовувала. А, так, що сказати? Сказати тільки те, що треба вшити замочка і треба зробити підклад. Поки я не маю уявлення, як це робити, але буде це щось доволі просте, тому що а, якимись такими навичками я не володію. Ось, і ну, сумоч, бачите, я ж казала, да, що чорний-чорний. Я не знаю, воно не пасує. І більш за все я, я думала, що, можливо, я вив'яжу зелене, да? У мене все уйшло в нуль. Саме зеленого. <clears throat> Інший колір я не хочу. Ну, побачу. Можливо, як пришити чорний замок, да, і чорний. Як ви взагалі думаєте, якщо робити таким чином, це нормально чи ні? Не знаю. Трішки я, ну, сумніваюся, мені не подобається. Можливо, б такий хоча б колір був. Повторюся, в'яжу я цю сумочку із Jeans Plus. Купила собі три моточки спробувати, і як і з звичайного джинсу, що Ярнарт джинс, да, як і з Jeans Plus, в'язати дуже класно. Ось, в'язала з крючком чотири, ще робота є, але, можна так сказати, основна частина зроблена, і я молодець. Так, що вчора? Вчора нам вже ж випали вже номерочки і випали, так, щось чотири і один. Так, чотири і один. Під номером один у мене Ось ці плюшеві. Вчора вечором я а, прив'язала ручки вже і розпочала частину голови. Але в мене ж закінчився холофайбер, наповнювач я ще не замовила. О, я не знаю, коли я це зроблю. Ну, думаю, що частинки я повив'язую, да, можна до тих пір вив'язати, дещо можна буде набити, тож буду працювати. Це одна іграшка, і друга іграшка — це ось цей собачка чи зайчик, на кого він схожий, я не знаю. А, ну, мені більше чогось на собачку, а може і навіть на зайчика. Тут мені треба також вив'язувати деталі, цим я також займуся. А під номером чотири в мене на, на, начебто набір звіряток. Оце набір звіряток я е, зараз, напевно, і почну, тому що там м, треба почати щось вив'язувати і наповнювати <laughs> свій той набір, щоб там не була не одна голова, а був, був набір. Ось, ну, зустрінемось пізніше. А тепер я знімаю на своєму робочому столі, на якому у мене вже трішки бардак. Ну, підсумкове відео гарно зніму з штативу. Зараз просто ранок, думаю, підключусь, поки є трішки час, пов'яжу. Все, на все добре, до наступних підключень.
Величезний привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, і сьогодні а, випали номерочки три і один, це єдинороги і патріотичні зайці. А, так, що я хочу сказати, що вчора одного я закінчила, а, ну, собачку у мене, патріотичний заєць, собачка, да?
Ну що, ми перейшли до мого так називаємого робочого столу. Хто а, помітив, можливо, <laughs> я собі придбала стіл. Це моя мрія, і цю мрію мені допоміг втілити мій чоловік, за що йому дуже-дуже вдячна. Це такі невеличкі, але цього достатньо для моєї роботи. Мені е, вже третій день поспіль я тут працюю, і я не хочу до нього вставати. Мені настільки зручно, це моя, моя робоча поверхня, це дуже круто, це моя мрія. Тому хочу побажати всім мрійте, і мрії ваші обов'язково здійсняться. А тепер продовжуємо, перейдемо до нашого списочку. Я а, написала собі, в принципі, що в який день було. Не робила я тільки підключення в понеділок, тому що я була зайнята і я не, не зробила нічого. Да?
Просто буду йти по списку, як я це роблю. Першим я написала патріотичні зайчик та собачка. В нас номер один випало аж три рази. В понеділок я не пров'язувала, почала працювати над ними в середу і в п'ятницю. Вчора я ними не займалася. <clears throat> Покажу вам, що ось на якій стадії у мене одна іграшка, готові вже вушка, залишилось зовсім-зовсім трішки, і по-хорошому я мала все це спочатку зробити, а потім вам виставляти відео, але я думаю, що багато часу у мене зараз піде на все-все-все, і я не встигну. А, ось. Залишилось трошки-трошки, але це ще е, треба сісти якісь е, хвилин двадцять, а то і тридцять, десь півгодинки, можливо, можливо, треба на це потра-, ну, потратити, тому що це оформлення, ще не вишитий носик, пришивання вушок, але все ж таки робота ця, вона майже готова. Я дуже довольна, тому що розпочала його на тиждень стартів, і я її закінчила. Дуже мені подобається, що воно вийшло. Таке м'ягеньке, таке прикольненьке. Ну, побачимо, якщо буде воно, ну, зацікавить воно моїх підписників, да, покупців потенціальних, потенційних, то воно в мене комусь можна буде повторити. Да? Друга іграшка — це така собачка. Ось я її допрацювала, її я маю виставити в конкурсі, ще я не виставила процес, хоча я сфотографувала. І ось що я наробила. Вишила я тут таке сердечко. Я не знаю, чи показувала я вам там в тих відео, але все воно дошилось доволі швидко, я навіть не очікувала. Ось така собачка. Або зайчик. На кого вона вам схожа? Не напишіть мені, мені цікаво. Я зв'язала і думаю, за те, що я так низько посадила ці вушка, то це мені собачка, але і не, ну, не можу не сказати, що це і не зайчик. Як вам, на що вона схожа? Так, відкладаємо в сторону і рухаємось далі. Другий номер в мене був сонях. Сонях, він у мене готовий. На тій стадії, що в мене ще не готова тільки підклад, да, і всі ці замочки, нічого я не просунула. Воно впадало у нас у другий день, у цей же день я її просувала. Да? А, ще він у нас у середу був. І в середу я теж його дуже добре просувала. А, да. За ті два дня я її класно зробила, тільки я все не продумаю, як мені підійти до цього підкладу. Для мене це трішки задачка з зірочкою, але треба це зробити. Тим паче, у мене тепер є робочий стіл, немає відмазок, щоб не дістати свою машинку. Ось, треба спробувати. Далі, єдинороги. Я вам показувала, що на стадії того, що в мене вже все готово, залишилось все пришити, да?
Дві-три голови ось цих, все пришити, і мені залишалося щось з вив'язаного, то мені треба було вив'язати ці кудрі. Я це зробила це на цю рожеву і на хвостик, да? На ось цю зелену я обрала ось такий колір. Ось такий. Я дуже сподіваюся, що все наступному відео я вам все це покажу. І я буду цим, <clears throat> можливо, зараз як буду монтувати. І на третю це ось такий от колір, да, і також рожевий. Ой, показую вам те чи ні. Ось так. Дуже мені подобається. Взагалі, класно, начеб, начебто класно. Начебто я роблю те, що я хотіла, задумка виходить. Ще більше я стаю до того, що я не хочу робити таку кількість великих тих єдинорогів, яку я запланувала. І не дуже мені подобається оцей колір в цих єдинорогах. Не знаю, можливо, когось це воно зацікавить. Буде для мене дуже радісно. Ось, тут я навіть ще й не вишила нічого, бачите. Треба ще працювати над цим. Побачимо. Більше, чим, і чим більше, ну, чим далі, тим більше я вже не хочу робити великих. І лучше вже зроблю одну якусь, да, для того, щоб побачити, але в інших кольорах. Все. Далі. Набір звіряток. Це моя ось тут коробочка лежить. Тут нічого, окрім того, що я допрацювала голову. Одну голову я допрацювала і розпочала другу, нічого не просунулося. Ось такі самі я хочу просто набір такий зробити. Всі вони тип, однотипові. Хоча це трішки, напевно, відрізняється. Побачимо, що тут не в'язується. Я так пров'язувала в якийсь день, думаю, хоча б трішки відмітити щось. Тут щось є. Ось. Я настільки була зорієнтована на цих єдинорогах, що в день, коли це в мене третій, це третій номер, у мене випадав у п'ятницю. І, напевно, я його і в п'ятницю трішки пров'язала пару рядочків, а зайнята була ось цим, да? А, брешу, я вам зараз покажу, чим я була зайнята у п'ятницю. Ну, розумієте, да? Аби не відволікатися, то, можливо, вибачте, вас хитаю. Можливо, звісно, зробила побільше. Але я перебирала свої іграшки, фотографувала ті, що не сфотографувала, да? І в мене ж не одягнена була моя мавка, і я її допрацювала нарешті. Я її єдине, що не фотографувала, то треба це зробити, і нарешті я її доробила. Мені дуже подобається, що вийшло, особливо вона а, преобразилася, коли на неї я зробила такий віночок і трошки намагалася зробити щось схоже на те, що я побачила фотографії. Да. А, єдине, що я не пришила гудзик, вже приготувала, він у мене воно лежить. Такий Ось. Ну, треба буде зробити. Вона так мені лише стоїть на столі, і мені дуже подобається, що в мене так тепер, що мені не треба ховати, я можу це бачити і розуміти, що мені треба цим займатися. Ось чого мій набір звіряток, я себе виправдовую. <laughs> Ось чому мій набір звіряток трішки зупинився. Джемперочок взагалі не просунувся, я така, я мовчу взагалі за шосте, але тут я хоч два рядочки якісь пров'язала на рукавчику. Це я навіть і не діставала. Хоча воно мало бути в мене в понеділок. Аби я в понеділок не була зайнята іншими справами, то в мене було б якесь просування по тим проєктам. Але загалом я довольна, що в мене за ці, за ці проекти, спільні проекти з Оленою, у мене просунулись дуже гарно ось ці довгов'язи. То можна ще подивитися, що там по довгов'язам, і також діставати. Дуже вдячна. Вдячна їй, як організаторці, і дуже вдячна дівчатам, тому що дуже багато мотивації, дуже багато приємних слів, дивишся їхні відео, дуже-дуже надихаєшся. Тому я вам дуже рекомендую перейти по, за посиланнями, що будуть в інфобоксі, дивитися всі-всі дівчат, підтримувати україномовний контент, тому що його стає більш, все більше, да? І це дуже-дуже приємно, дуже нас, ну, мене як особистість, да, громадянку України, то це дуже-дуже радує. І будемо підтримувати наших надалі. Так, ось так пройшов тиждень, дуже швидко. Далі в нас тиждень визволення спиць або гачку. І я передивлюсь правила. Я так думаю, що можна взяти один проєкт і його зобов'язатися, да, просувати. І просувати. У мене є декілька таких проєктів на спицях, які в мене застигли на одному етапі. Це три на даний момент. Да. Це моє плаття, яке я не доставала ще з минулого місяця. Зелене плаття для Ярослави, джемперочок для Ярослави. А інші речі, хоч потрішки, вони якось просуваються. Це треба просувати, бо це до спільного проєкту «Кольоровий рік», а також треба розпочати ще в цьому місяці для цього проєкту. Я чогось треба було розпочати на тижні стартів, а я, але я забула, чогось з голови вилетіла. У нас білий або колір шампань. А, щось по білому у мене десь плюшева пряжа була, і в мене було декілька задумок, і треба їх реалізувати. Дуже на це сподіваюся. Ну, буду завершувати я своє відео. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли, побачили, і дуже чекаю від вас якісь коментарів. Бажаю вам всього найкращого. До наступних відео, до наступних моїх до вас звернень. Пока-пока!